Якщо хочеш позбутися сухості шкіри, то спочатку варто з'ясувати причини, тому що часто це не тільки зовнішні чинники, але й внутрішні дефіцити. І ось шість основних причин. Перше – це нестача води. Норма сорок мілілітрів на один кілограм ваги щодня. Без цього ніщо не працюватиме. Друге – це дефіцит жиророзчинних вітамінів А, Е, Д три та омега-кислот. Вони ключові для еластичності та захисту шкіри. Третє – недостатньо білка або проблеми з його засвоєнням. Іноді потрібно налаштувати роботу Ш К Т, щоб отримувати максимум користі з їжі. Четверте. Сухе повітря в приміщенні. Опалювальні прилади взимку сильно висушують повітря і, відповідно, нашу шкіру. П'яте. Лужні мийні засоби. Часте використання мила або агресивної хімії для прибирання руйнує ліпід-бар'єр шкіри. Шосте. Дефіцит мікроелементів. Біотин, Б сім, кремній, сірка та вітамін С також грають велику роль у її здоров'ї. Підписуйся на мій аккаунт, щоб отримувати ще більше корисних порад про здоров'я.